Порода собак малінуа має не дуже стародавнє минуле, так як з'явилася вона на початку дев'ятнадцятого століття в Бельгії. Насправді це лише одна із чотирьох порід, споріднених між собою. Тервюрен – довга вовна з чорною маскою, грюнендаль – чорна довга вовна, лакенуа – паловий груба вовна і малінуа – коротка вовна з чорною маскою. Порода з'явилася внаслідок досліджень бельгійських ветеринарів та собаківників. Вони створили клуб бельгійських вівчарок і провели дослідження, постаравшися з'ясувати основні особливості вівчарок, які проживають у Бельгії та у її регіонах. Результатом стало поступове створення стандарту цих чотирьох перелічених вище порід, оскільки переважна більшість бельгійських вівчарок відрізнялися лише забарвленням і довжиною шерсті. На підставі отриманих даних у тисяча вісімсот дев'яносто другому році професором Адольфом Ройлем був складений перший стандарт породи малінуа. До речі, приблизно в цей же час собаківники висловили припущення, що вівчарських собак в Бельгії все рідше використовують за призначенням, просто тому, що зменшується кількість фермерських господарств, а отже, потрібно вести випробування слухняності, спритності та інших нових собачих дисциплін, щоб допомогти бельгійським вівчаркам проявити себе в іншій ролі. Багато заводчиків упродовж наступних років почали активно розводити бельгійських вівчарок і схрещувати їх між собою для отримання нових різновидів. Саме так і з'явилися чотири головні типи породи, яким було вирішено присвоїти власні назви. Сьогодні вони вважаються окремими породами. Після Першої світової війни у тисяча дев'ятсот двадцятих і тисяча дев'ятсот тридцятих роках було створено безліч серйозних іменитих розплідників бельгійських вівчарок, які допомогли відновити популяцію, що зменшилася. Сьогодні порода малінуа відома в усьому світі завдяки своєму розуму та послуху і навіть використовується в армійських підрозділах. Наприклад, ці собаки виявляють наркотики, вибухівку та виконують інші функції у прикордонних військах. Причому не лише у Бельгії та в інших країнах Європи, а й у С Ш А. Малінуа – це собаки середніх розмірів з мускулистою статурою та вираженою грудною клітиною. Голова середньої довжини, очі миндалеподібної форми, темно-коричневі, морда правильної форми, трикутні вуха стоячі, хвіст середньої довжини, шерсть коротка, забарвлення жовто-коричневе та вугільне. Порода собак малінуа не підходить для власників-початківців або тих людей, що ведуть малорухливий спосіб життя. Ці собаки надзвичайно життєрадісні, люблять грати, вдосталь гуляти на вулиці і взагалі проводити час максимально активно. Протягом багатьох століть свого існування бельгійські вівчарки віддано служили людям, а тому порода малінуа не може проводити час, лежачи на дивані.
Вона навіть не розуміє, як це можливо в принципі жити в бездіяльності і бути щасливою твариною, адже своє собаче життя малінуа отримує саме в діяльності, в активності та тісній взаємодії з людьми, яких вона любить. Очевидно, якщо ви вирішите завести собаку цієї породи, навряд чи ви будете використовувати її для випасу овець або корів. Швидше за все, це буде компаньйон для всієї родини, найкращий друг дитині, вірний супутник для пробіжок і, звичайно ж, сторож, якщо ви живете в приватному будинку. А значить, своє прагнення до служіння людям собака має реалізовувати саме в контакті з вами та різних видах активності. У цьому сенсі добре допомагає дресирування, фізичні навантаження та тренування. Малінуа любить брати участь у всіх справах, всюди пхати свій ніс і відчувати себе повноправним членом сім'ї. Агресія або, навпаки, пригніченість характеру і страх не властиві цим собакам. Якщо такі риси характеру виявляються, тут два варіанти: або це вина неправильного виховання, або це, можна сказати, брак породи. Собака породи малінуа дуже розумна і має швидку реакцію. Вважається, що вони перевершують за швидкістю реакції німецьких вівчарок. Вони емоційно чутливі створіння, тому грубість і побої неприпустимі. До речі, завдяки цій якості чудово відчувають настрої оточуючих і можуть вгадувати бажання господаря. Незнайомців сприймають без агресії, але можуть усвідомлювати себе як сторожа і вставати на захист. Хоча якщо чужий пес чи зловмисник відступлять, малінуа швидше за все не переслідуватиме його або продовжуватиме бійку до повного знищення супротивника навіть всупереч командам господаря. Дітей люблять, з радістю проводять з ними час, але до присутності дітей їх треба привчати з дитинства і іноді можуть трохи покусувати їх за п'яти. Дається взнаки пастуше минуле. В собачому розумінні діти схожі на відповідних істот, як корови або вівці, за якими треба стежити і заганяти в кімнату на відпочинок. Учені з університету Хельсінкі поставили перед одна тисяча двома собаками тринадцяти різних порід серію завдань, присвячених когнітивним особливостям і поведінці, в результаті чого їм вдалося визначити найрозумнішу породу в світі. У всіх тестах і завданнях абсолютним лідером стала бельгійська вівчарка малінуа. За словами ветеринарів, такий результат не викликає подиву. І з точки зору пізнання виділяються дві породи – малінуа та бордер-колі. Обидві породи спочатку використовувалися на фермах, щоб пасти стада. Це вимагає самоконтролю. Десятиліття природного відбору лише зміцнили цей самоконтроль. Саме через такі якості малінуа є однією з найпопулярніших у світі поліцейських собак.